Друзі, така цікава тема – універсальність. Це дуже непроста річ, щоб ви розуміли. Бо якщо ви маєте гантелю вагою 20 кг, то ви ж розумієте, що початковець, так, або новачок з такою гантелю працювати не буде, то занадто велика вага. А у нас що відбувається? Це тренажер дуга зверху. Дивіться уважно. Бачите, один палець, один палець, і він вже рухається. Отак. Пік. Повільно, звичайно, але ж він рухається. Ще раз, повільно. Пік. От так. Рухається. І це означає, що рівень підготовки, який вимагає цей тренажер, він починається з нуля. Тобто з нуля починаючи, людина може тут тренуватися. Це перше. По-друге, якщо ми робимо швидше, навіть при такому рівні навантаження, отут є такий регулятор, так? Якщо ми робимо швидше, то навантаження зростає. Але якщо ми вмикаємо трічку тут, це важко, повірте мені, це важко. Отак працювати і впродовж 40 секунд або однієї хвилини це дуже важко. І тому гідравлічні тренажери можна застосовувати. Перше, для повноцінної реабілітації будь-кого. Друге, для класичного фітнесу, бо там середнє навантаження. Третє, для класичного силового тренінгу, їх можна застосовувати. І четверте, справа в тому, що на гідравлічних тренажерах можна реалізувати той самий принцип тренування, який має назву бойова машина. Коли людина, ну це дуже спеціально підготовлена людина, за 3 хвилини має спалити як можна більше енергії. І це можна зробити безпечно на наших тренажерах. І тому тренажери Hadu-Force – це універсальні тренажери. Дуже раджу це спробувати, тому і пропоную.